Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах подивимось, яку сферу твого життя сколихне цей місяць молодик. Найбільше, найпотужніше. Покажіть, руни, яку сферу життя сколихне найбільше цей місяць молодик. Для того, хто зараз дивиться цей розклад. Так. Сфера руху, сфера нових технологій, сфера всіх тих речей і людей, подій, думок і цілей, які відповідальні за ваш рух по життю і за допомогу. Тут сколихнеться можливість задіювати щось нове, створювати нові потужні стосунки. Це коли з легких стосунків, не дуже то таких, знаєте, відповідальних, можна вже переходити в стосунки, коли люди на одній хвилі, коли ви бачите реальність однаково, коли у вас спільні цілі, проекти, коли ви не тільки коханці, а ще й однодумці, друзі. Це сфера глибини глибоких стосунків може бути затронута. <clears throat> І це сфера рухливості, розвитку, розвитку нового, нових технологій. Це сфера вашого внутрішнього світу, це вміння комунікувати не однобоко, різносторонньо. Взагалі, це можливість вашого саморозвитку, коли відпускаєш все старе і просто впевнено рухаєшся вперед. Так, покажіть точніше, руни.
Рух куди? Так, тут дійсно рух до мети. Тут це про те, коли ти впевнено хочеш і починаєш рухатись, розвиватись на шляху до своєї цілі, до свого успіху, до своєї слави, до підвищення в кар'єрі, взагалі в тій сфері, де ти бажаєш успіху для себе. Це та сфера, яка, ти вважаєш, зробить тебе щасливим, наповнить тебе енергіями. Це та сфера, про що ти мріяв, думав, і нарешті з'явиться поштовх. Поштовх рухатись до свого успіху. Тут буде можливість задіяти інформацію, можливість обирати те, що дійсно хочеться тобі, те, що тобі підходить. Тут підсвітяться моменти в стосунках, дійсно, в таких стосунках, які важливі, довготривалі, які бажають вже переродження, і прийшов той час перевести їх на більш потужні рейки. Тут надходження інформації про нові взаємодії, тут і нові технології, тут і те, що, ну, можна назвати прогресивним. Тут, знаєте, як перелом. Перелом з того моменту, коли ми жили, як виходить, як ну, під впливом обставин, під впливом думки інших, під впливом, ну, знаєте, як то кажуть, виходу немає, я маю жити так, як виходить, а не так, як хочеться. То тут саме це почне відпадати, відходити від вас. І тут буде рух до вашої власної перемоги, до успіху. Тут може бути так, що ваше внутрішнє сонце, ваше внутрішнє сяйво, ваша харизма, вони почнуть зростати. Ці всі сфери почнуть набирати обертів, рухатись. Тут, якщо ви хотіли якихось змін в плані переїзду, переміщень, в плані десь поподорожувати, то також ці аспекти почнуть розвиватися, почнеться такий розвиток. Одним словом, кожен подумайте про те, що ви хотіли зрушити з місця саме в тій сфері, яка вас наповнює енергією, яка вас заряджає бадьорістю, одна думка про це, яка вас вже давно манить до себе. Ось в тій сфері є можливість навести лад і почати новий рух, новий, продуктивний, успішний. Так, і тут можуть виплисти старі образи, вони можуть трансформуватися. Під впливом того, що все зрушиться з місця. Прийде час, коли ви будете намагатися з зусиллям волі своєї і відпускати старі образи, очищувати свій простір, фільтрувати його. І тут буде залежати все від вас. Тут все буде з призми вашого власного успіху, з призми того, що ви будете обирати зараз те, до чого тягнеться ваша душа, ваше серце, ваші думки і мрії. І будете відпускати, відпускати все те, що вам не потрібне. Ви не зможете встояти від того, щоб все ж таки рухатись до свого успіху. Це буде як вище вас, це буде сильніше вас. І якщо в вашому житті були якісь неприємності, то у вас буде шанс обійти їх тактично, тому що молодик в Терезах, дипломатично. Відпустити минулі образи, очистити свій простір від непотрібного і сподіватися на свої сили. Для декого це може здаватись неприємним, але воно буде потрібним, тому що великий чистильщик Плутон, він стоїть на стражі цього, він допомагає очищувати простір.
Очищувати думки, очищувати свій внутрішній світ на шляху до успіху, на шляху до змін. Покажіть, руни, точніше, про що ось тут. Так, руни підтверджують. Це про нові проекти, про шанси від долі, коли прийшов час завершити якісь свої старі і вже, можливо, непотрібні справи. Тут про те, що називають кармою, кармічними уроками. Мабуть, і правда, обидва сузір'я, і Терези, і Скорпіон, а молодий місяць, він на межі цих двох знаків, і він підпадає під енергії обох цих знаків. То тут буде шанс завершити і відпустити те, що ми називаємо кармічними хвостами, пройти кармічні уроки, зробити з них висновки і піти до нового. Головне не чіплятися. Якщо ви почнете чіплятися за оте старе, за старі образи, за старі конфлікти, за ті справи, які довгий час вас тривожили, це не принесе вам успіху, не принесе задоволення. Якщо на вас накотить в цей період, плачте, трошки можете навіть постраждати, але це буде очищувальне страждання, очищувальні сльози. Це значить, що прийшов час закрити старі двері і йти до нового. Для когось тут є можливість сприйняти і пробачити якусь жінку зі свого оточення і побажати їй успіху, можливо. Розійдуться шляхи, але залишиться впевненість в тому, що це на краще. Якщо у вас були конфлікти з жінками вашого роду, сім'ї, родини, є можливість примиритися, відпустити. А якщо і не примиритися, то просто сприйняти. Налагодити якийсь можна зв'язок, якийсь контакт, а можна і зовсім завершити, якщо на те ваша воля і такі ваші відчуття.
Для декого це дійсно початок нового, нового начала, нового себе, нового свого шляху. Це про зміни, про очищення, про нові починання. Цей молодий місяць, він співпадає по часу з таким нашим потужним святом, як осінні діди. І це також початок, який починається спершу з очищення, а потім іде далі до свого логічного завершення, коли буде можливість поспілкуватися з душами наших померлих пращурів, пращурів свого роду. А так як ми вважаємо себе нащадками ще й наших світлих і темних, і взагалі всіх старих рідних богів, то вони також наші пращури. То є можливість поспілкуватися із ними в цей період часу. А зараз початок, зараз очищення, зараз підготовчий процес. В перший день молодого місяця радять загадати бажання, скласти список своїх бажань, найсміливіших, найпотужніших, найбажаніших. Тож не полінуйтеся, візьміть чистий білий аркуш паперу і запишіть цей список. Головне, щоб ці бажання були саме ті, які принесуть вам користь і задоволення, щоб це були ваші бажання від душі. І <clears throat> це буде як дійсно отой справжній, справжній початок нового етапу, нового очищення і планів на майбутнє. Це буде трошечки згодом. Так що <clears throat> я би вам могла порадити зробити це сьогодні, 21 жовтня, на молодий місяць. Список бажань. І не бійтеся, якщо вони здаються вам занадто нездійсненними і сміливими. Сфера, яку сколихне цей молодий місяць, це ваш рух, рух до успіху і очищення, перш ніж рухатись далі, очищення і пробачення, і сприйняття, і прийняття. Такий це період. І саме для вас він буде таким.
Це період можливості сплатити свої борги і очиститись від них. І це період зростання. Все буде тільки нарощуватися, але нарощуватися м'яко. Якщо це про бажання відпустити, очиститись, то також м'яко, через дипломатію, намагатися бути гнучким, залежно від ситуації. Тут успіх і зрушення буде гарантовано успішним, якщо ви проявите м'якість, дипломатичність, якщо ви навіть обрубуючи старі хвости, будете поводити себе коректно. Тут про можливість зростання, нарощення нових енергій, нарощення свого потенціалу. Тут про плодороддя, тут про енергії, які почнуть дійсно, знаєте, як розквітати. Тут про оновлення, коли після очищення приходить, як птах Фенікс, да? Після того, як він помирає, він відроджується знову, і він повний сил уже, нових сил, нових бачень, нових мрій. Тут такий період, така сфера. Якщо ви жінка, у вас є можливість наростити свої жіночі енергії, свій жіночий магнетизм. У когось є можливість стати дружиною, у когось мамою після цього місяця молодика. Хтось, можливо, може укласти шлюби, а хтось може примиритися з жінками роду. Хтось може закрити старі двері і вирушити сміливо в нове. Головне не боятися того нового. Тут є шанс дійсно досягти успіху в нових проектах і нових починаннях. Тож, не бійтеся. Дуже, дуже позитивний період, навіть коли буде здаватися, що сумно, що трошки є спад сил, що дещо тригерить, дещо можливо, ображає, можуть виплести якраз спогади про старі образи, то тут є шанс м'яко, тактично відпустити всі ці ситуації і написати своєю рукою, не на комп'ютері, не на телефоні, а ручкою на чистому аркуші паперу свої найсміливіші бажання. Ну, ось такий вийшов у нас з вами, друзі, розклад. Якщо він вам допоможе, я буду цьому несказанно рада. Тим паче, що я маю якесь відношення до цього періоду, бо я народжена під знаком Терези. Це наш період. Вітаю нас всіх з важливим етапом, етапом очищення, трансформації і етапом руху до свого успіху. Також вітаю з днями народження скорпіонів, бо місяць молодик, він на межі цих двох знаків, і планета-управителька Скорпіону Плутон тут також грає потужну роль. Це планета серйозна, містична, і її називають головним чистильщиком зодіаку. Він руйнує, він руйнівний. Але в Терезах і завдяки цьому тут будуть проходити трансформації і очищення більш м'яко і більш легко. Венера – планета кохання, краси, достатку і зростання, також буде грати тут важливу роль, відігравати. Тож сфера, яка стосується покращення, коли вам буде хотітися все покращити і підійти до цього творчо, це також буде мати свою силу. Венера і Плутон. Очищення, покращення і намагання йти до своєї мрії красиво. Намагання перетворити своє життя, зробити його кращим, успішнішим, яскравішим. Ось такі будуть задіяні енергії. Такі сфери будуть будуть саме в вашому житті і просторі зараз підлягати трансформації. Тож бажаю нам всім успіху і нехай буде так, нехай буде м'яко, нехай буде красиво, нехай буде успішно, нехай ваші взаємодії з людьми, вашими близькими і не дуже партнерами перетворюються в потужні союзи, коли можна довіряти, коли є на кого спертися, коли відпускаються старі образи і, можливо, завершуються вже непотрібні стосунки, але це проходить м'яко. Це без скандалів і образ. Це можливість налагодити стосунки навіть зі своїми померлими пращурами, якщо є така необхідність примиритися навіть з померлими. Але то вже трошки інша історія, і ми з вами поговоримо, можливо, в інших розкладах і на цю тему. А на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока. Гарного вам періоду!